Всім доброго дня! Це інтегрований проєкт «Екологічний клуб «EcoLife». Тема дослідження – відпрацювання навичок поводження з побутовими відходами як напрямку роботи студентського екоклубу. І презентувати його діяльність буду я, Безуля Анна, студентка першого курсу групи А Е І дев'яносто один двадцять три. До роботи клубу я доєдналася в цьому навчальному році. А створений екологічний клуб «EcoLife» був у дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому навчальному році з метою формування екологічної культури суспільства, фундаментальних екологічних знань, навичок мислення і свідомості. А це логотип нашого клубу «EcoLife». Головними завданнями клубу є непреривна екологічна освіта студентів, поглиблення екологічних питань з предметів та налагодження міжпредметних зв'язків, природоохоронна робота, формування мотивів відповідального ставлення до природи, організація екологічно спрямованої діяльності клубу. Клуб складається з наступних елементів: координаційний центр, координатори, засновники клубу та президент. До адміністративного центру належить адміністрація коледжу, навчально-практична лабораторія та студентська рада. Інформаційний центр, керівник та консультанти, та робочі групи діляться на такі види діяльності, як фотостудія, науково-дослідницька лабораторія, менеджери, волонтери, екоактивісти, правознавці, інформаційний центр та інші. За видами діяльності клуб поділяється на такі типи: тематичні свята та ділові заходи, волонтерські акції, просвітницька та пропагандистська робота, звернення до містян та громадянських організацій, дослідницькі проекти та практична діяльність благоустрою територій. Презентація діяльності. Восени дві тисячі двадцять першого року ми започаткували соціально-екологічну акцію «Серце дітям» зі збору пластикових кришечок, яка триватиме постійно під патронатом екологічного клубу «EcoLife». У фоє навчального закладу встановлено і виготовлено разом з викладачами контейнер у вигляді серця для збору пластикових кришечок. Вся зібрана сировина буде передана учасникам клубу до благодійного фонду «Генофонд майбутнього» для виготовлення протезів хворим дітям. З метою економного споживання речей учасниками клубу була проведена акція «Вільна шафа». Протягом визначеного терміну відбувся збір зайвих речей, які потім ми передали найбільш незахищеним верствам населення.
Також з метою демонстрації можливих варіантів використання вторинної сировини у побуті провели тематичну виставку «Друге життя речей». Постійним напрямком роботи екологічного клубу є дослідження берегової лінії Дніпра. Учасники інтегрованого проєкту «Екологічний клуб «EcoLife» продовжують роботу у рамках міжнародного проєкту «Чисті ріки, чисті моря». Так, у вересні дві тисячі двадцять першого року студенти робочих груп, екоактивісти та волонтери провели дослідження з метою виявлення рівня засмічення води берега Дніпра на території міста Нова Каховка. Обстеження проводилось на прибережній зоні довжиною п'ятдесят метрів і шириною п'ять метрів. Зібране сміття сортувалось та зважувалось. Вирішення проблеми засмічення берега Дніпра екоактивісти вбачають через зміну менталітету населення за допомогою просвітницької роботи, а також звернень до екологічних служб та адміністрації міста щодо організації планового очищення прибережних зон та посилення відповідальності громадян. Зусиллями учасників екоклубу регулярно відбувається очищення струмків берегової лінії Дніпра, міста Нова Каховка від сміття. Крім того, учасники екологічного клубу регулярно проводять просвітницькі заходи для студентів закладу у вигляді івентів, лекцій, анкетування тощо. Учасниками екоклубу був реалізований проєкт «Екокошик» з метою формування основних принципів сталого розвитку природи та екологічної культури щодо раціонального використання вторинної сировини, ставлення до моди та споживання одягу через усвідомлення сутності екологічної безпеки. Також була проведена акція зі збору макулатури, яка буде повторюватись періодично. Дослідницька діяльність. Приклад дослідження – самостійна утилізація біовідходів. На сьогодні на сміттєзвалищах в умовах недоліку кисню органічні речовини виділяють метан, який відноситься до так званих парникових газів, що спричиняють нагрівання планети і, відповідно, глобальну зміну клімату. Компостування є виходом із ситуації, що склалася, але утворення компосту за допомогою компостних ям, куб – це дуже тривалий процес. Тому, якщо мова йде про невелику земельну ділянку, то ефективніше буде використовувати побутові компостери. Із застосуванням корисних бактерій, в яких відходи не гніють, а ферментуються. У світі виникли навіть цілі рухи за використанням таких компостерів. У європейських країнах це самостійні прибуткові галузі. В Україні прихильники органічного землеробства також використовують такі ефективні технології. Технології ефективних мікроорганізмів М.
Існує багато видів домашніх компостерів, але їх загальний недолік – це утворення неприємного запаху. Тому ми проводили дослідження, використовуючи М-контейнер у вигляді відра промислового виробництва. Це пластиковий компостер з герметичною кришкою, стійкий до низьких температур та ультрафіолетових променів. Харчові відходи, які займають більшу частину сміттєвого відра, це цінний матеріал для отримання безкоштовного високоякісного органічного добрива за десять-чотирнадцять днів у вигляді ЄМ-рідини та М-компосту. В якості сировини ми використовували домашні відходи, такі як залишки готової їжі, шкарлупи яєць, овочі та фрукти, кавову гущу, зів'ялі квіти, відходи кімнатних рослин, м'який папір, пір'я, волосся, шерсть домашніх тварин та тирсу з їх лутків. Також використовували садові відходи – траву, листя, опалі плоди та тощо. Але звертали увагу на те, що не можна використовувати. Це жири, олії, розсоли, інфіковані та хворі рослини, синтетичні нерозкладні матеріали, небезпечні відходи, такі як акумулятори, ліки, термометри та інше. Закладку відходів проводили в такому порядку. Розвели біопрепарат з комплексом ефективних мікроорганізмів ферментів та поживних речовин, нехлорованою відстояною теплою водою з послідуючою дванадцятигодинною витримкою при кімнатній температурі. Пошарово виклали відходи в відро на решітку, яка знаходилась на дні відра, поливаючи розчину. Закрили внутрішньою кришкою, яка слугує для утрамбування та пресу. Закрили зовнішньою герметичною кришкою для перекривання доступу повітря і залишили для ферментації. У результаті цього процесу утворилась М-рідина – компостний чай, яка завдяки решітці на дні контейнера не змішалася з відходами. Рідину зливали через влаштований в контейнері кран кожні чотири дні. В розведеному вигляді М-рідина використовується для підживлення рослин та для подальшого перероблення М-компосту в гумус. Нерозведену М-рідину використовують для очищення від патогенних мікроорганізмів, зняття жирових пробок та сечового каменю стічних круп, труб на кухні, в ванній кімнаті та ліквідації запахів у зовнішніх туалетах. Зрілі ферментовані відходи з відра слугують також для підживлення рослин в міжряддях або дерев по кроні, змішаючи з ґрунтом. Рідину та ферментативні відходи взимку можна заморожувати, а навесні використовувати.
Щоб дослідити дію ферментативного добрива на ріст і розвиток рослин, ми провели дослідження дія ЄМ-компосту та дія ЄМ-рідини. В обох випадках ми висіяли в однаковій ємності в один і той же ґрунт рівну кількість насіння пшениці. У першому досліді в міжряддя додавали ЄМ-компост, а в другому ЄМ-рідину з розрахунком одна чайна ложка на один літр води. За результатами досліду протягом місяця була виявлена позитивна дія на ріст і розвиток пшениці. Покращення спостерігалось в густоті сходів, кольорі та довжині стебла. Крім того, результати дії ЄМ-рідини виявилися кращими. Це пояснюється тим, що М-компості процес утворення органічних добрив ще не завершено, але ферментативна органіка теж корисна для рослин. На майбутнє учасники екологічного клубу планують продовжувати дослідження позитивної дії органічної сировини на рослини. Сучасні напрямки роботи клубу. Це екологічні наслідки руйнування Каховської ГЕС, вплив воєнних дій на довкілля, проблеми водопостачання в умовах війни, міжнародні природоохоронні програми та інше. Це приклади наших проєктів. Безперечно, життя дає можливість кожному самостійно встановлювати свої пріоритети, обирати свій шлях, відповідати за вибір, якість життя, стан здоров'я. Але ми точно знаємо, що у майбутньому, працюючи на виробництві або відкривши власну справу, ми обов'язково будемо враховувати основні принципи екобезпеки, які ми засвоїли, займаючись екологічною роботою. Дякую за увагу.